Поговоримо сьогодні про нашу систему лояльності. Крок перший. Щоб отримати бонуси, вам обов'язково потрібно зареєструватися на нашому сайті. А для реєстрації, будь ласка, вводьте свої особисті дані. А зараз я вам покажу, як це зробити. Тепер саме приємне – бонуси. Нарахування бонусів здійснюється за покупки в інтернет-магазині та становлять 2% від вартості замовлення. Бонуси будуть нараховані вам через 15 днів після покупки, при той умові, що ви сплатите замовлення та ми його вам відправимо. На що можна витратити бонуси? Бонуси можна витратити на будь-яку продукцію, а також на акційний товар. А де ж перевірити бонуси? Перевіряйте бонуси в вашому особистому кабінеті. Перевіряйте кількість бонусів загалом та кількість бонусів до використання. А ще в особистому кабінеті можна переглянути статус нових замовлень та історію.